Вітаю вас, любі малюки! Сьогодні я хочу поговорити про ваше ставлення до інших людей. Погляньте, ми всі різні, але рівні. Ми повинні поважати один одного, бути добрими, дружніми та з розумінням ставитись до людей, які від нас відрізняються. І все це називається толерантність. Щоб бути толерантним, запам'ятайте такі правила. Вчіться не тільки зрозуміло говорити, а й уважно слухати інших. Вмійте контролювати свої емоції та почуття. Поважайте поведінку іншого. Дотримуйтесь правил ввічливого спілкування. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, тоді станете добрими, чуйними, ввічливими, чесними, терплячими, уважними. Правила толерантності ми вивчили. Пропонуємо намалювати квітку толерантності. Приготуйте білий аркуш паперу та фарби. Розфарбуйте свою долоньку будь-яким кольором та зробіть відбиток на цьому аркуші паперу. Це буде наша квітка. Домалюйте стебло і листочки зеленим кольором. А в серединку квітки наклейте серце. Погляньте, наша квітка чуйна, вічлива, від неї віє добром та уважністю. Любіть та поважайте один одного. До нових зустрічей!